Сьогодні робимо янгола у прадавній український спосіб. Всі знають ляльку-мотанку, а у нас буде янгол-мотанка. Матеріали потрібні найпростіші, лише нитки і тканина. Ось ця вузенька смужка – це голова янгола. Згинаємо її кілька разів і скручуємо валиком. А ось ця хустиночка перетвориться на тіло янгола. Посередині ми викладаємо голову і накриваємо хустинкою. Ось так. Ось ці ось бокові кутики стануть долоньками янгола. Всередину загортаємо десь два сантиметри приблизно. Ось такі у нас виходять долоньки. Поки що все було просто, а зараз нам знадобиться терпіння, адже настає найвідповідальніший етап. Треба прив'язати крильця. Беремо хусточку трошечки меншу, на третину за розміром, по діагоналі її складаємо і збираємо посередині крильця. Мотаємо так само, як ляльку-мотанку, аби у нас на грудях утворився хрест. Гадаю, що усі впізнали знайомі образи української ляльки-мотанки, але янголу-мотанці необхідний німб. Його ми пришиємо ниточкою. От, власне, і все. Ваш мотаний янгол, ваш охоронець із вами, і нехай він вас береже.